Старий цвинтар у місті Сокаль. Людей тут ховають вже понад 100 років. Але на диво за весь цей час кладовище так і не розжилося на власну страшну легенду. Так було донині, поки одного ранку містечко не сколихнув панічний крик людей.
Такого ніколи не було за стільки років.
Диявол якийсь. Ну, а що ж інакше не можна сказати.
Вночі на цвинтарі було неспокійно. Невідомі розтрощили тут одразу 40 надгробків. І не хаотично, а й з певною системою. Місцеві гадають, що мав би означати цей задум вандалів.
Могильні пам'ятники повалили п'ятьма групами. Схема хоч і не хитра, але символічна. Поліцейські впевнені, руйнівники залишили на кладовищі знак, проте який саме поки що не знають.
Якщо візьмемо мапу, там вийде, мабуть, якась фігура, хрест. Копали ногами, штовхали руками, зривали їх. Можливо, плечима, там, де було виявлено декілька слідів, які ногами впиралися і плечима давили на пам'ятники.
Клавдії 85 років. З нею годі встигнути. Вона поспішає до могили. Вандали повалили одразу два надгробки. Її власний, який зробила собі завчасно, та чоловіка, який помер 25 років тому. Жінка стримує сльози. Відновити пам'ятники за мізерну пенсію вже не зможе.
Все побили, и чтобы было, где эти гроши брать, чтобы поставить памятник. Добре еще так столкнули, и все. А вот побитый у бабе. И никого нема, и что, вот будет лежать теперь? Руки поотрывала. Хоть я стара вже, на той свет скоро идти. А поотрывала.
Серед людей тим часом ширяться різні версії і зароджується своя страшна легенда. У місті орудують сатанисти. Тетяна тепер на цвинтар ходить тільки з собакою, який не який, а захист.
Якась секта чи що, малолеток. Ну і все, що я можу ще сказати. Ну, біля нас три і тут десь.
У місцевій церкві шоковані.
Я був в шоці. Був в шоці. Мені в голові не вкладалося, що таке можна зробити.
Та підозрюють, на старому кладовищі відбувся обряд сатанистів.
Завжди зло тоді більше возбуджується перед якимись святами, під час посту. Ті люди Бога в серці не мають.
Поліції не до тонких матерій. Тут шукають матеріальних злочинців. Та й покарання на них чекає цілком земне – до 3 років позбавлення волі і ремонт усіх повалених надгробків за власний кошт.